Всім привіт. Ну, я хочу сьогодні вам розказати, як я заміняв лампочку. Блядь, який зазор получився. Від чого? Ну, ладно. Лівого повороту. Відкрив капот. Думав, достану лампочку з патроном десь в підкапотному пространстві. Але не так сталося, як я думав. Щоб заміняти. Ой, блін, щоб замінити лампочку, треба знімати повністю підкрилка. Зараз колесо викручено в ту сторону, то погано видно. Викручуємо з колесо наружу. Там є заглушка. Знизу саморези. Ну і тут в крилі два. І тоді аж можемо добратися до патрона, щоб замінити лампочку. Ось така ситуація. Наче ти ніяк не доберешся. Ну, з цієї сторони. А так само. З правої сторони немає доступу. Це фара. Саме треба буде знімати подкрилка. Но, слава Богу, права сторона працює. Ось так.